Депутати запровадили пільги для індустріальних парків. Кому зараз це вигідно? Зараз, у війну. Про це поговоримо сьогодні. Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні поговоримо про індустріальні парки, про те, що депутати приймають, не зовсім вигідні зараз для людей закони. Але ж кому це все вигідно? Давайте про це сьогодні поговоримо. Тут не обійшлося без Гетманцева. Верховна Рада 21 червня зробила робочими норми законодавства про стимули для індустріальних парків. Одразу хочу сказати, що це все добре, звичайно, але в нас то і не дуже добре все то розвивалось. Розумієте, це все тільки почали, і там дуже-дуже багато було корупції. І ось зараз все це під час війни, ну невже немає справ більш важливих? Ну, правда. Але давайте по справі зараз. Вона ухвалила, Верховна Рада, в цілому законопроекти номер 5688, 5689, які вносять зміни до податкового та митного кодексів з метою створення сприятливих умов для залучення масштабних інвестицій у промислове виробництво. І ви скажете, ну інвестиції – це ж добре. Дивіться, а тут дуже багато думок розділилося, і зараз розкажу, що відбувається. Народні депутати, аналітики, представники бізнесу – все це оцінюють неоднозначно. Хочу почати з Гетманцева, який, звичайно, підтримує це нововведення. Одразу після ухвалення законопроєктів голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев написав, що законопроекти спрямовані на стимулювання розвитку вітчизняної промисловості в межах спеціально створених індустріальних парків, і питання є особливо дуже-дуже актуальним для програми релокації підприємств із зони бойових дій. <coughs> Його ж колега, <coughs> вибачте, його колега з Комітету Верховної Ради Ярослав Железняк, він залишив інший коментар, написав, що він не голосував і вважає популізмом. А коли одного дня ми скасовуємо пільги на імпорт і одночасно впроваджуємо податкові пільги. Отже, що ж хорошого наприймали? Одразу треба дивитися про те, що кому забороняється, що кому дозволяється, так, щоб визначити, кому ж це вигідно. Ну, по-перше, дивіться, запроваджуються пільги для учасників індустріальних парків. Тобто, одразу можна сказати, що учасники індустріальних парків, ось кому то вигідно.
Тобто законопроектами передбачено звільнення від податку на прибуток на 10 років за умови реінвестування тієї частини прибутку, що звільнення від оподаткування. Далі, звільнення від імпортного ПДВ і мита на обладнання для виробництва без права відчудження цього обладнання протягом 5 років. Право органів місцевого самоврядування надавати пільги за окремими місцевими податками. Податок на нерухоме майно, плата за землю, земельний податок. Що ж говорять прихильники пільг для індустріальних парків? Кажуть, що індустріальні парки стануть одним з ключових інструментів післявоєнного оновлення та модернізації України. Можливо, але ж то не зараз, розумієте? Ухвалені фіскальні стимули допоможуть залучити іноземні інвестиції. Це ще дуже під великим питанням, чи вдасться залучити ці інвестиції. Та дадуть змогу українським виробникам в умовах війни здійснити релокацію підприємств та відновити роботу та створити робочі місця. Можливо, але виходить так, що одним зараз введуть податки, а іншим скасують. Тобто, ну якось так, несправедливо виходить, так? Одним все, іншим нічого. Що кажуть противники пільг для індустріальних парків? Кажуть, що до індустріальних парків, як і до будь-яких інших спеціальних економічних зон, в Україні сформувалося, багато в чому таке негативне ставлення. Причиною стало те, що всі попередні спроби їхнього створення, вони просто призводили до появи податкових дірок і розквіту корупції. От згадайте, все, що було зв'язано з індустріальними парками, завжди там були якісь проблеми. І все було пов'язано з корупцією. Водночас в світі практика створення подібних економічних утворень є досить, досить поширеною. Часто вона супроводжується корупційними скандалами, але в низці країн такі утворення, за наявності чіткої та жорсткої волі влади, вони справді приносять користь економіці. Але то поки ще до цього часу позитивних якихось моментів я, якщо чесно, не бачила. Противники пільгових зон в Україні, вони передусім сумніваються саме в наявності ось такої політичної волі, де і справді все це буде приносити користь економіці, а не якимось конкретним там людям, так, а не всім. Тобто не буде вигода комусь одному, а ось щоб була всім. Але то не про це. В них також викликають протест спроби запровадження пільг для певної частини бізнесменів. Наприклад, преференції для вітчизняних постачальників під час держзакупівель тощо. Там багато, ось я називала, так, там то на 10 років, то на 5 років, там звільнення від податків, там невідчудження, там ще щось. Тобто дуже такі будуть преференції, розумієте, для певної частини бізнесменів, Хто ось всьому цьому зав'язаний? Після ухвалення законопроєктів номер 5688, 5689 нардеп Ніна Южаніна написала, що ми вводимо пільги для індустріальних парків саме тоді, коли ці області, де ведуться військові дії, мають стати суцільною зоною з пільговим оподаткуванням. Підприємець і бізнес-аналітик Валерій Пекар розгорнуто сформулював свою позицію, що будь-які нерівні умови – це погано, а ось тут саме так і є, що умови підприємницької діяльності мають бути однаковими для всіх по всій країні. Якщо є така пільга, що стимулює економічний розвиток, вона має бути для всіх галузей по всій країні. Наприклад, якщо пільга на технологічне обладнання для запуску нового бізнесу, а це дуже хороший економічний стимул, вона має бути для всіх підприємців, всіх галузей, всіх регіонів. Саме такий підхід називає відкритим доступом Дуглас Норт, нобелівський лауреат з економіки. А ось пільги не для всіх він називає обмеженим доступом. Простішою мовою, обмежений доступ – це економіка привілеїв, новий феодалізм. Хочу повторити для тих, хто не знає, повідомити, що індустріальні парки в Україні вони ведуть свою неуспішну історію ще з 2012 року. 21 червня, ось в цьому місяці, Верховна Рада просто завершила реформу індустріальних парків, яка була розпочата в 2020 році. У вересні 2021 було ухвалено закон про індустріальні парки, який визначив нові умови створення, функціонування та державної підтримки індустріальних парків в Україні. В ньому йдеться про стимулювання учасників індустріальних парків, але самі заходи не конкретизовано було. І ось зараз все конкретизували просто в цих законах. Я хочу зауважити, що їх було зареєстровано ще рік тому, розумієте? Ще рік тому це все було зареєстровано, зроблено, а зараз просто все це зробили офіційно. Ось і все. Державне стимулювання є доступним тільки ініціаторам створення, розумієте? Тільки ініціаторам, більше нікому, компаніям-управителям і учасникам індустріальних парків, тобто інформацію, про які внесено до реєстру індустріальних парків. І такий реєстр веде Мінекономіки. Раніше він був доступний на сайті міністерства, але зараз його там немає. Тобто це все комусь дуже-дуже сильно вигідно. Але моя думка, зараз є речі посерйозніше, набагато серйозніше, і не наразі все це робити. Але з урахуванням того, що все це було зроблено ще рік тому, розумієте, ще рік тому. І ось запроваджувати все це зараз, ну я не знаю, я це можу назвати тільки так, знаєте, під шумок. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях, а на сьогодні все.